На березі літа вигасає дозріле сонце. Вигасає сонце дозріле, неначе вогонь в печі. І залягає спомин, як риба, на саме донце. Удень іще серцю тепло, холоднувато вночі. Сивим сумом тумани на споришах спочили, а промінь ковзне ранковий, туману як не було. Літо несе в долонях жовтий солом'яний брилик, думи пливуть димами над мовчазним селом. І ти відчуваєш знов, яке ж дороге усе це, ці вечори і ранки, сюрчання на всі лади. Щемить надтріснуте серце, вітер захукує ранки, і звично хода малює на стежці лункі сліди. Знов повертаюсь, поглядом голублю дорогу, краєвидів образки, Любомель. У народі кажуть Любовень, а далі села, спогади, думки. І шелестять навкруг широколисто ліси, такі красиві, як пісні. Десь там озера світяться пречисто, лелечий клекіт чути в вишині, милується природа в тихім плесі. І струнами незримими бринять сільські дороги косачівні лесі, стежки у жвій Наталі й братуня. Тут соловейко сонце вранці будить, і роздоріжжя з-під коліс летять. У цім краю дощему рідні люди, які навік прийшли в моє життя, у юнь, в дитинство, в слово красне, в долю, в терпкий терновий спомин. При свічі. Любов'ю вмитий краю, я тобою надихаюсь, неспішно ідучи, а ти із мене сиві смутки вийми, здмухни роки із віч моїх, із пліч, і потиск рук даруй, тепло обіймів, і ще поклич, і ще, і ще поклич.
Лелеки вгорі, лепеха внизу й жабуриння, ліси й лісочки, озера й озерця дрібні. Цей клаптик землі, як розкішна бабина скриня. Не знаєш ніколи, що знайдеш в кутку чи на дні. Десь пісня столітня ще ойкне крізь регіт модерну, десь барва заблисне на вишитім рукаві, пригостить узлісся плодами дикого терну, джерельце в'юнке заворушиться у траві, то раптом відкриється зору незнане болітце, сотворене Богом із виводком диких качат. Усе це Волинь, моє благовісне Полісся, на ньому і досі Всевишнього райська печать. Мить, як сонячний зайчик, тільки що був і нема. Спомин, промінчик зайшлий, в душу пробравсь крадькома. В миті, на самому вістрі, справжня житейська суть. Миті гаснуть, як іскри, і споминами стають. Що там було колись та десь, ширяє думка поза обрій. Я прожила життів із десять, були вони і злі, і добрі. Жила і в пеклі, і в раю душа, наївна горопаха. Тепер, мов на горі стою, замислена, прозріла птаха. У просторі, що вдалині, мої набутки капітали, хтось там заборгував мені, і я комусь заборгувала. Та рації нема в торгах, бо я давно уже збагнула, людина завжди у боргах перед минулим і минулим. У серці знов зацвів полин, і щем заскімлив жалісливо. Та хтось підказує з вершин, як батько, мудро й справедливо. На посипання голови часу не варто витрачати. О Господи, благослови із днем новим нове почати. Вже й благовіщення, гнізда лелечі крилами лопотять. Жити б, голубити б в небі надвечір сонця печать, білі голівоньки первоцвіту шукати серед весни.
Мати Маріє, заступнице світу, оборони, ти чуєш вибухи, бачиш заграви, розруху і смерть сіє бездушно ворог лукавий, горя ущерть. Все, що живе, кличе сили Господні, погляд увись. Мати пречиста, пошли нам сьогодні надії вість. І тій поможи, котра Ісуса молить, щоб сина спас. Мати Марія, прийди на поміч в тривожний час. Після нестерпно важкого бою промов ти їй. Радуйся, мати, Господь з тобою, твій син живий. І в небі вечірнім лелека зависне, як Божий знак. І буде на світі так благовісно і щемно так. Вітер так тепло обняв, наче рідну. Серце забилося, стишився хід, небо блакить розстелило погідно, погляд окрилений кличе в політ. Радощі вересня, милі потішки, сонце ще квітне, жоржина горить. З гілки горіхової два горішки грієш в руці, як найвищі дари. Знов лісові узвища у вересовім цвітінні, блукають в блаженній тиші сполохані світлотіні, поміж дерев шугає птах одинокий, вітер ловить незримі гави на спорожнілих вітах, сизі мохи на горбочку, зелені мохи в долинці, там і там по грибочку уже й веселіш корзинці. На сизій трав'яній долівці світанок мовчки палить хмиз. Тумани, наче білі вівці, пасуться ген аж попід ліс. І хто там, хто стреже черідку, нечутно травами бреде, пряде з куделі білу нитку і творить день.
В земній красі буває й слово зайве. Багрянці пропікають неба тло, і синьобрисе вересове сяйво дихнуло в душу смутком і теплом. Мовчать ліси, вони вже все сказали, спішать птахи чумакувати в Крим. На білих хмарах попід небесами автографи стрімких лелечих крил. І знову поле перейшла дорога і доточила віку з півверсти. Іду землею і прошуся в Бога життя прожити й поле перейти.